Доброго дня, шановні підписчики! Радий вас вітати на своєму каналі Ліричний Селянин. Сьогодні я підготував добірку, зв'язану з картоплею, ту, яку завжди вирощую останні роки, яку садити собираюся в цьому році, нові сорти. Поговоримо про деякі з них детально, про деякі більш узагальнююче. От, займаємося картоплею вже досить давно. Багато сортів вибраковуємо, деякі залишаємо для себе, в основному розводимо ті, які нам подобаються, за урожайністю, за смаковими якостями. І те, що підходить нашій землі, бо кожна земля пристосовується до картоплі. І все залежить не тільки від землі, від погоди, багато факторів, які впливають на урожайність того чи іншого сорту. Тому не можна сказати, що один сорт у мене родить добре, у вас буде родити ще краще. Ні, він, можливо, буде родити навіть гірше, тому що щось йому там не буде підходити. І так, зупинимося більш детально на деяких сортах картоплі. Рокко. Даний середньоспілий столовий сорт картоплі з'явився у нас досить давно, він нам дуже подобається. Подобається чому? Тому що він завжди урожайний, рясний, в кущі завжди багато картоплин. Да, вони не дуже великого розміру, не дуже велика вага в них, максимальна 150-200 грам, але дуже багато картоплин в самому кущі. Також садили її в різних місцях, і більш на сонці, і більш там, де вологі місця, все одно урожай майже не змінюється. Завжди прекрасний в будь-яку погоду. І з-за цього вона в нас досить довго ще є. Хоча багато людей кажуть, що їм не підходить даний сорт, не подобається. Ну, в кожному своє. Даний сорт картоплі Рокко має червоний колір кожури, всередині м'якоть кремова. Наступний сорт Овація. Високоурожайний сорт картоплі, період созрівання 80-85 днів, як зазвичай. В більшості середньоспілих сортів картоплі. Маса товарних картоплин в районі 150-200 грам. Урожайність до 500 центнерів з гектара може бути. Колір кожури жовтий, колір м'якоті світло-жовтий. Також ця картопля в нас досить давно. Був період, що думали її забракувати, тому що був слабкий урожай один год, але потім, напевно, вона захотіла знову нас радувати. І от уже років 3-4 у неї знову високі показники врожаю, досить смачна. Так що ще будемо садити рік другий, далі подивимося.
Наступний сорт Гренада. Також високоурожайний столовий сорт німецької селекції. Маса товарних картоплин 100-150 грам. Колір кожури жовтий, колір м'якоті світло-жовтий. Дана картопля має продовгувату форму. Не завжди всім вона подобається. Чому? Тому що при механічній обробці вибиранню картоплі вона часто зазнає пошкоджень із-за своєї форми. Але картопля досить смачна. Підійде для пюре, ну, дуже смачне з неї пюре. Наступний сорт, який ми можемо бачити також на фото. На фото показані сорти або урожайність картоплі 2022 року. Це маленьке уточнення. І наступний сорт Белароса. Високоврожайний, також ранній сорт картоплі. Період дозрівання 50-60 днів від моменту сходів. Маса картоплин 150, навіть 250 грам буває, в залежності, де посаджена. Колір кожури краснува, такий червоненький, ну, легко-легко червоний, колір м'якоті світло-жовтий. Що можу сказати про даний вид картоплі? На нашому городі вона знайшла своє місце. Місце найбільш, так скажемо, влажне, ну, навіть не вологе, а більш тіньове. Там, де багато тіні, і вона в цьому місці досить добре родить. Пробували садити її в інших місцях, але чомусь там був менший урожай. Там вона знайшла своє місце, так скажемо. Також, що мені подобається в даному виді картоплі, хоч вона і ранній сорт, але в неї лежкість висока. Вона майже до липня місяця залишається твердою, гарно зберігається, що не притаманно раннім сортам. Але Белароса показує, що можна ранні сорта зберігати майже до нового врожаю. Наступний сорт Ароза. Універсальний дуже сорт. Йому підходять як і засушливі літа, також і з проливними дощами, завжди гарні показники урожайності. Період дозрівання 75-80 днів приблизно. Маса товарних картоплин 150 в середньому грам. Колір кожури червоний, колір м'якоті жовтуватий. Гарна картопля у нас, вона вже також досить давно, і навіть не хочеться її чимось заміняти, хоча є сорта, які можна замінити нею, але вона з рік у рік постійно радує нас урожаєм в незалежності від погодних умов. Тому завжди як паличка-виручалочка.
Наступний сорт Анатан. Це картопля чуть-чуть така ранньопізня, скажімо так, 90-100 днів період дозрівання. Маса товарних картоплин 150-200 навіть грам буває. Урожайність хоча й до 400 центнерів з гектару, але досить непогані показники останніми роками, можна сказати. Колір кожури червоний, колір м'якоті світло-жовтий. Картопля також родить в різних містах. Була такий експеримент посадити в декількох місцях на городі, і вона дала практично скрізь однаковий результат, однакову урожайність. Тому також ціниться даний сорт картоплі за те, що він росте майже в будь-яких умовах. Наступний сорт – це Щедрик. Дуже високоурожайний сорт. Товарні картоплини мають масу 150 грам в середньому, урожайність висока до 650 центнерів з гектара, колір кожури жовтуватий, колір м'якоті білий. Що можна сказати по даному сорту картоплі? Дуже смачна, один із найсмачніших сортів української селекції, досить розвариста. Ну, сорт дуже сподобався, він у нас тільки років 5, а можливо 4, але він досить урожайний, дуже нам подобається. У минулому році дуже гарний був урожай. І ще одна картопля – це Аладдін. Період дозрівання 90 днів. Вона висококрохмальна, до 21% крохмальності. Маса товарних картоплин 150-180 грам. Урожайність також висока, до 500 центнерів з гектара. Колір кожури червоний, колір м'якоті білий. Оце так, що зупинився я на декількох сортах, трішки більше розказав. А так вирощуємо сортів досить багато, більше 20 кожного року. Деякі сорта вибраковуємо із-за того, що вона дуже давно в нас, і або погані показники врожайності, чи не смачна картопля. Буває таке, що деяка картопля на смак не зовсім гарна. От, то ще у нас є такі сорта, як Джелі, Крістел, Озіріс, Нагорода, Майкроп, Червона Рута, Здабиток, Лорет, Данко, Вітело, Тесні, Білина, Голубий Дунай, Тайфун, Фотинія, Воларе, Та ще декілька, яких так по пам'яті і не назвеш, можливо, пропустив. Да, деякі сорта картоплі можете побачити на фото урожайність минулого року. Що буде в цьому році, побачимо. Деякі з цих сортів придеться вибракувати, тому що нові хочеться попробувати. З нових в цьому році будуть сорти Гопак, Ольвія Рекорд. І також житниця. Я її хотів в минулому році посадити, але у мене не було можливості купити із-за подій. Так, в цьому році я її придбав. Посадимо, побачимо, що получиться. Кажуть, дуже високоурожайний сорт. Проведемо експеримент. Так що, якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях по сортам картоплі. Можливо, комусь треба посадкову, деякі сорта ще залишилися, не всі розпродали. Можливо, комусь сподобаються другі сорта картоплі, також високоурожайні, також дуже смачні. Діліться в коментарях. Буду радий щось нове попробувати. Надіюся, весною і влітку буду також вам знімати, як будемо висаджувати картоплю, догляд за нею та перші врожаї аж до самої осені. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви хотіли ще дізнатися по картоплі. Дякую.